Зараз ми будемо долучати до етеру Івана Тимочка, військовослужбовця та голову Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава! Радий вас бачити, товариство.
Навзаєм.
Навзаєм, ну, насамперед хотіли би вас розпитати про ситуацію на півночі Харківської області і можливих тих чи інших рухів, пов'язаних з російською агресією, наприклад, і проти Сум і Сумщини. Ну, от Марта Оліярник казала, так що Володимир Зеленський сьогодні у Харкові вже провів оперативну нараду е- щодо обстановки в регіоні і так далі. Так, і слухав доповіді від представників оборони області, зокрема, коли говоримо про Вовчанський напрямок. Отже, ваше бачення, пане Іване, оперативної ситуації на Харківщині.
Там швидше тактична ситуація, оскільки те, що вдалося росіянам до сьогодні, вже скільки тиждень часу, пройти вглуб наших територій десь на відстань до трьох-п'яти кілометрів, насправді це тактичного рівня виконання, чи навіть спроба виконання завдань. Окрім цього, завдання, які ставилися перед російськими військами окупаційними, в тому плані, що на початку вторгнення на півночі Харківщини просочитися малими групами вглуб або навіть наших ліній оборони, або зайти в тил, там закріпитися до підходу основних сил для того, щоб, власне, те, що ми говоримо, створити ряд плацдармів для широкого охоплення наших військ з флангів і тоді просуватися вглуб Харківської області. Зокрема, завдання ставилося дійсно підсилити або працювати паралельно з військовим контингентом росіян, який знаходиться на Куп'янському напрямку, для того, щоб охопити якусь територію Харківщини, для того, щоб вийти на відстань вогневого ураження в район Харкова самого і починати в перспективі охоплювати Харків з флангів, оскільки російського військово-окупаційного контингенту не вистачає на Харківщині для того, щоб в лоб, скажімо, атакувати саме місто чи навіть його зайняти. Тому зрозуміло, що цілі були це Оскільське водосховище, розрахунок на те, що взяти під контроль його і, власне, канал Сіверський Донець, який живить водою агломерацію Краматорськ-Слов'янськ, і потім пробувати просуватися до Печеніжського водосховища, щоб взяти під поставку води в сам Харків. Тут зрозуміло, що взяти під контроль такі водні ресурси, то вони би змогли як і створювати якусь певну екологічну катастрофу. Ми ж пригадуємо з вами ситуацію на Херсонщині, Тут та сама ситуація, видно, проглядалася росіянами, щоб у випадку, якщо не зможуть, займуть, але не зможуть утримати, щоб створити певні підриви чи певні екологічні катастрофи. І е, також стояло завдання, власне, посіяти масштабну паніку е, в українському суспільстві. Ми пригадуємо, яка інформаційна кампанія розкручувалася, що російські війська, якщо так вірити було цим е, посиланням, чи так би мовити, якщо би вірити тим всім заявкам, які тоді ширилися в соціальних мережах, складалося враження, що росіяни не вийшли там на три, два-три кілометри, п'ять, чи просто пересунули піхотними підрозділами в глибину України при фронтовій чи при кордонній зоні. Таке враження складалося, що вони вже майже на Дніпрі. Але е, також і розуміємо, що інформаційна кампанія розвивалася в тому плані не стільки навіть дійсно, щоб закріпити їхню перемогу, як, власне, подати посил на міжнародну арену, особливо в переддень е, е, мирних оцих, е, мирного форуму, що відбудеться в Швейцарії. Звичайно, що оті, взагалі, те, що я завжди кажу, зараз, починаючи, напевно, з зими, це точно, всі військові кампанії росіян, Путіна, його окупаційних військ, варто розглядати як, перш за все, політичну доцільність, аніж військову. Тому, з іншої сторони, інколи десь і важко прогнозувати, чи будуть інші напрямки вони включати свої війська, бо по логіці все, що могли бойового задіяти, вони вже задіяли. Але оця ірраціональність підходу до ситуації через політичну призму, цілком ймовірно, що росіяни можуть починати якісь штурмові дії чи атакуючі дії на ті, на тих ділянках нашого кордону з ними чи з Білоруссю, де зараз активних бойових дій не відбувається.
Пане Іване, от ви згадали про політичні впливи, ну і тут е, просто я не можу не зацитувати одного впливового і кваліфікованого українського політика.
Хоча
Я не знаю, там в лапках чи без лапок, ну але надзвичайно пафосні тексти, які містять образу і намагання принизити вищий командний склад Збройних сил України. Отже, цитую зараз, це не моя мова, пряма мова народного, народної депутатки. Баргилевич, Павлюк, Сирський, Содоль. Генеральська фракція, що прямо зараз знищує наші шанси на зміни та перемогу. Звісно, тут не всі. Далі. <clears throat> Я не все буду читати, так, ну але, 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 але. Імітація бурхливої діяльності – наше все. Приховування правди, розрив підрозділів, ручний контроль, російська жорстокість і випалювання конкурентів та креативних людей у військах. Знищення десантників прямо зараз. Кулуарний м'ясник. Та-та-та-та-та. Я не буду всього цитувати, але це доволі, доволі чіткий І емоційний посил з боку народної депутатки, члена комітету з питань оборони та розвідки Верховної Ради Мар'яни Безуглої. Пане Іване, що, що відбувається і як реагують військовослужбовці? Ми бачили вже повідомлення і реакцію з боку конкретних бригад, так, коли намагалися принизити їхнього командувача і колишнього побратима, так, з яким того, того самого Содоля.
Ну, що мені приходить на ум зразу? Перше, Павлюк. Павлюк відповідав за оборону Києва. Звичайно, що ворог відступив у трикратній перевазі. Звичайно, що тоді аплодисменти були безмежні. І плюс потім, будучи комендантом Києва, пригадуємо ці всі історії, коли він особисто об'їжджав блокпости безпосередньо на місцях керування управління військами. Ну, це все історія, ми знаємо, як і знаємо. Баргилевич, будучи начальником штаба, тоді ОТУ Хортиця, власне, під керівництвом Сирського, був один з тих, хто проплановували, прописували блискучу операцію на Харківщині. Тоді, та так і можна, напевно, до безкінечності. Це, я думаю, історія знає, підручники розкажуть тим, хто не пам'ятає. Взагалі, я цю ситуацію, цю проблему проглядаю більшу глибину. І вона почалася не тепер, вона почалася в момент, коли почалося посилювати, почали розмовляти про потребу посилення мобілізаційних процесів в країні. І тоді багато політиків намагалися приліпитися до величезного іміджу військових, надзвичайно потужної, власне, тоді і успішної, і ефективної роботи армії. Бо я казав і буду казати, з початку, напевно, двадцять другого року, по суті, найбільш дієвим державним інститутом є армія, яка ефективно, найефективніше виконує своє завдання в умовах надзвичайно жорстких і складних ситуацій. Паралельно тоді, як депутатський корпус, що тоді намагався десь прилипнути до іміджу Збройних сил у плані там надівання шоломів, бронежилетів, забуваючи свої прямі обов'язки законодавчої ініціативи, і починали їздити якимось себе називати не те волонтерами, не це, я не знаю, яким там месіями. Ну, це все, все тривало, все відбувалося на такому вигляді, на це ніхто уваги не звертав. Але з, з моменту вже, власне, питання мобіліза... активізації, мобілізації всього суспільства стало зрозуміло, що роль армії знову різко зростає. І зростає велика кількість людей, які так чи інакше або будуть в резерві, або стають дотичними безпосередньо учасниками процесу формування творення армії. Політики вирішили, пригадуємо, коли цей законопроект приймався, осідлати тему війська перехопити на себе, взяти на контроль, взяти, продемонструвати, що вони впливають на процеси формування і життєзабезпечення армії. Тому тягнулася оця каша з законом, дуже довгий час ішов. Розрахунок був, що військові прийдуть просити. Хто прийде? Ну, це зрозуміло, військове командування, там щось домовлятися. Військове командування не йшло на якісь особисті поступки, працювали в межах чинного законодавства. Звичайно, депутати зрозуміли, чим довше затягають, тим більше негативу на себе викликають. Проголосували, але, як би мовити, образа залишилась. І питання зараз стоє, стоять не в прізвищах, питання стоїть не в посадах навіть. Питання стоїть в тому, що політики розуміють, що рано чи пізно у нас буде перемога. Всі розуміють прекрасно, що військо буде мати надзвичайно величезний імідж. І коли починаються якісь виборчі, передвиборчі кампанії, основний акцент буде до військових на їхні заслуги. Тоді як політики, окрім якихось інтриг або вічних скандалів, хто дорожче купив машину чи хто краще зумів приховати в своїх деклараціях майно переписано на кума, свата, коханку і, і інші речі. Коли виникнуть, почнуть питати їх за їхні дурнуваті законодавчі ініціативи, типу там оподаткування холостих чи оподаткування ще якоїсь, чи смертних кар там за якісь речі, тобто абсолютно не управлінські рішення. Тоді як армія може показувати свої чіткі управлінські рішення, вирішення надзвичайно складних задач. Тоді що постає питання у політиків?
Так, пане Іване.
Дискредитувати, щоби хоча б військових поставити в свій рівень, щоб можна в майбутньому на політичній арені якось конкурувати.
Угу.
Я тільки бачу в цьому ситуацію. Не
Дивіться, але вся
Ну, знаєте,
змогли.
серйозність ситуації в тому, що ми пам'ятаємо, що зняття попереднього головкома Збройних сил України генерала Залужного також починалося з доволі гострої критики з боку Мар'яни Безуглої. Ну і відповідно зараз ми бачимо ну, цільовий, цільовий такий інформаційний приціл, під яким опинилися командувачі окремих родів військ, там напрямків і так далі. Тобто, що, ну, може, щось готується таке? І друге питання, розуміємо, так, є питання ще рівня компетентності того чи іншого начальника. Тобто начальник – це, ну, не просто людина, яка віддає розпорядження, а начальник – це людина, яка має віддавати компетентні розпорядження. Так, і розуміємо, що це вимагає специфічних знань і спеціального досвіду, тому що армією управляти – це трошки інше, ніж управляти тою чи іншою цивільною структурою. Так? Тобто своя дуже жорстка специфіка в армії. Так? І не буду зараз вдаватись в деталі, пане Іване.
Ну, знаєте, як це є такий жарт, та? Я твоя мрія, ти балабол. Ну, це так співпало. Приблизно та сама ситуація тут. Коли людина осідлує якусь тему, чуючи десь в кулуарах якісь нюанси або маючи можливість до якоїсь кулуарної, далеко не управлінської теми інформацію, просто намагається, так є у політиків, хтось намагається щось осідлати, якусь тему і на ній паразитувати. Просто це просто так співпало. Я більш ніж упевнений, що ми ж пригадуємо, скільки політиків заявляло, що вони будуть рятувати Залужного. Щоправда, десь не знаю, де вони зараз, не чути про них, про якісь месіанські їхні рішення. Тобто, я повторюсь, це намагання політиків осідлати тему. Завжди, коли хтось каже, я звільню, другий каже, я врятую, і навпаки. Дійсно, це співпало, це привернуло до конкретної особи певну увагу. Звичайно, що якщо, якщо це працює, для чого міняти на щось інше, правильно? Якщо вдалося на одному привернути увагу і є нагода під друге, це знову ж можна на цьому працювати.
Пане Іване,
Щодо управлінських рішень військових, знаєте, дозвольте тільки одне речення додам.
mm.
Жодна е, політична особа, яка нападає зараз на військове керівництво, не має такого досвіду в своїй галузі, якого досвіду мають військові командири безпосередньо на своїх місцях. У них десятки років досвіду всіх, оцих, що вони там згадували. Тоді як ці наші політики сьогодні є експертами з ковіду, завтра з гендерної рівності, післязавтра як формувати військові фронти. Ну, це таке.
Пане Іване, дивіться, Путін знову заговорив про мирні переговори. Reuters пише, що поспілкувалося з трьома джерелами, і, власне, ці джерела повідомляють, що Путін готовий шляхом переговорів припинити вогонь, але хоче, щоб нинішні лінії фронту ухвалили і, власне, заморозили війну на тому місці, на якому зараз пролягає зона бойових дій. І, власне, цікаво зрозуміти, що Путін вже не вперше говорить про це, так? Але з іншого боку, ми розуміємо, що зараз є цей наступ на Харківщині, і це трохи в нас викликає, ну, певні нерозуміння. З одного боку, росіяни зараз намагаються десь відкривати нові фронти, а з іншого боку, російський диктатор знову говорить про якісь заморозки війни. З іншого боку, ну, одне з джерел Reuters сказало про те, що Путін не хоче е, оголошувати чергову хвилю мобілізації, тому що попередня спричинила достатньо таку не, не дуже сприятливу реакцію серед росіян. Ну і, відповідно, зараз для нього є е, хороша можливість заморозити війну на тому місці, на якому вона зараз є. Але він е, водночас е, дуже сильно критикує Зеленського і Захід, який не хоче домовлятися. Як ви думаєте, чому саме зараз Путін почав знову говорити про заморозку війни?
Історія має властивість і циклічність повторятись, і, зокрема, у військових кампаніях. Знаєте, зроблю екскурс в історію, коли Наполеон, зайшовши в Російську імперію, коли запросив миру. Коли перший раз він серйозно і повністю запросив миру і переговорів, коли зайшов в Москву і спалив. Та сама ситуація Путіна. Він зрозумів, що й тоді Наполеон, що він заходить у затяжну війну. І якісь локальні успіхи абсолютно не впливають на, скажімо, загальний задум, який був окупувати цілу територію України. Крім цього, як це Путін сам для себе відкриває вікно Овертона від заперечень, коли він заявляв жодних переговорів, тільки повністю нам Україна і тільки без сучасного керівництва і так далі, до зараз переходити до фази якогось певного сприйняття чи прийняття ситуації, але прийняття наразі на його умовах. Тобто він вже заявляє про переговори, хоча, знову ж, питання їхнього виконання і дотримання, я сумніваюся. І для нього зараз життєво важливо не те, що затягнути ситуацію, хоча б зупинити її в тому плані, в якому вона є зараз, і обмежити поставки війська. Зверніть увагу, що відбувається крайній тиждень з системами протиповітряної оборони, що в окупованому Донецьку, що в Луганську, що в цьому, що в Криму. Кожна ніч одна-дві батареї вилітають в повітря. Тобто ми можемо говорити Ес триста, Ес чотириста, що кожна ніч це як мінімум тільки на системах протиповітряної оборони мінус один мільярд. Приблизно така собівартість Ес триста чи Ес чотириста. Це не говорячи про людську компоненту, про технічну. Звичайно, що якщо людьми компенсувати можна, то високотехнологічними засобами ні. Коли, крім цього, зараз там, де в Воронежі, чи де зараз знищили загоризонтну статичну одну станцію, яка відповідала, власне, за контроль повітряного простору, по суті, умовно кажучи, на пів, півкулі. Звичайно, що він прекрасно розуміє, що, і це в одиничних випадках такі технічні новинки в них є. Він розуміє, що війна для України стає в рази більш високотехнологічною, тому що ми акцент ставимо на знищення технологій, а він акцент на боях піхотою. Тобто Путін плавно сходить у війну дев'ятнадцятого-двадцятого століття, тоді як ми, ми плавно переходимо у ведення війни двадцять першого століття. Ну, само зрозуміло, що в кого буде ефективність. Так, звичайно, тиск на лінії фронту він продовжує. Ну і вкрай йому важливо дати якусь пропозицію мирних переговорів чи не мирних, для того, щоби хоча б бути представленим там на рівні якогось міністра чи на рівні замміністра, скажімо, на тому ж самому форумі миру, який відбудеться у Швейцарії. Бо на цьому форумі на даному етапі Росія не є там суб'єктом. Вона є об'єктом, проти якого буде скеровуватися дія, тоді як вони самі там не будуть представлені. Причому обґрунтування, що вони не представлені не тому, що вони там агресор як такий, а тому, що вони країна-деструктив, яка не вміє працювати і домовлятися. Оце основний акцент, чому їх там не запрошують. Звичайно, що він хоче показати якусь конструктивність, якусь, якесь бажання діалогу. Ну і, звичайно, напевно, в цьому рамках треба і розглядати зараз, що і Китай пробує нагнітати певну ситуацію у світі. Видно, хоче все-таки сюди теж Росія через Китай чи Китай через Росію, це не так суттєво. Затягнути на цей форум, на цей мирний форум якусь свою альтернативу переговорів чи якихось а-ля мирних планів. Для Путіна важливо зараз зберегти свою хоча б якусь суб'єктність на міжнародній арені. І тут, звичайно, ця ситуація і буде відбуватися.
Дякуємо.
Миру і, і взагалі навіть на оцих рубежах, що вони є, Путін не зацікавлений. Його цікавлення – це ціла Україна. І все.
Дякуємо. Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів Сухопутних військ Зе Ес У, з нами був на зв'язку.